А чого ви
На яких підставах ви не приймаєте заяву у цієї людини? На тому відділенні нам сказали, цю заяву треба тут здавати. Скажіть, будь ласка,
На якій підставі ви мене знімаєте?
заяву дали? Ми людині.
що ви порушуєте, не приймаєте цю скаргу. Прийміть, будь ласка.
Хто ви такі?
Ось він здає зараз.
Я у нього прийму.
Мій представник, мій представник.
Приймайте.
Вийдіть, будь ласка, з приміщення. У, е, з кабінету, будь ласка, вийдіть з мого, я з вами спілкуватись не буду.
А чого я тут повинен виходити? А хто ви така?
Хто я така? Ось о, Сушко Олена Степанівна, я
Юр.
Покажіть.
така. Я спілкуватися з вами не буду.
Світлина.
Покиньте, будь ласка, мій кабінет, або я зараз визву міліцію.
Прийміть заяву.
Я буду спілкуватися ко- конкретно
Я викликаю.
Юр.
з людиною, яка...
Я викликаю зараз поліцію. Щас, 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 тихенько.
Людина тільки що була.
Людина, яка...
Прийміть, будь ласка, заяву у людини.
Пояснили тільки пояснили людині.
Покиньте, будь ласка, мій кабінет. Я не буду з вами спілкуватися.
Що ви кажете? Саш, ти можеш їхати, я поспілкуюся. Мені дуже подобається ця людина.
Та на що мені ці крики, Юр?
Та ні, я з нею розберуся оцією.
Дівчата, закрийте двері, не випускайте його.
А що це за прикази тут такі? Ні, вообще обнаглели тут, вообще беспредел.
Добре.
Ви можете прийняти від мене?
Прийміть заяву.
Поставте, що ви прийняли, все, я поїхав, не хочу цих розборок тут. У мене вже.
Ні, я зараз визву міліцію, а тоді буду з вами спілкуватися.
А вони через міліцію приймають, вони взагалі з дубу рухнули тут.
Я ж вам все розказала.
Ви не роз...
Скажіть, хай він покине кабінет, тому що ми визивали міліцію.
Да я не покину, ви поясніть по-людськи.
Я з вами буду спілкуватися, я з ним не буду, ми на нього визивали міліцію.
А я зараз на це, да, я підпишу?
За те, що він, за те, що він фотографує.
Ні. Дивись, дивись, я зараз підписую, хай мене приймає.
Ні, я не прийму документи.
У мене ви приймете, я подаю заяву, я подаю заяву.
Ні. Де у вас заява?
Ось я написав своє прізвище і
Де паспорт ваш? Я...
покажу, чого ви спішите.
Юр, давайте.
Ви до мене голос не повишайте, я вам сказала, я з вами спілкуватися не буду. У мене на вас скарга, що ви мене фотографуєте, виставляєте мене в однокласниках у непристойній формі.
Будете. Та хоч десять. Правильно роблю.
Я вам сказала, вийдіть, покиньте кабінет.
Так, прийміть заяву, будь ласка.
Не прийму.
Я підписався.
Чого ви позивач?
Да.
А де там написано, що ви?
Пока...
Юр, подожди,
Ви позивач?
Я второе прізвище пишу тут.
подожди, Юр, подожди, Юр, подожди.
Все.
Почекайте, хто писав заяву?
Я писав заяву, мій під, підпис.
Ми писали вдвоєм.
Позивачем є хто?
Два, ми вдвох.
Я.
Де вас двоє?
Я зараз другого своє прізвище пишу.
Там.
Що ви мені тут цирк устроїли? Сказала, вийди з кабінету!
А чого ви кричите на мене? Порушуєте громадський порядок.
Я сказала, кабінет покиньте, я спілкуватися з вами не
Ага.
Громадський
буду.
Ви порушуєте
порядок
Юра, тихо, люди, для Юра.
громадський порядок, зачекайте. Та от лякаються люди отаких от бешених.
Я сказала,
Отаких бешених, що кричать на посетителей.
ви чого мене оскорбляєте на робочому місці?
А ви кричите тут, порушуєте громадський порядок.
Я з вами спілкуватися не буду.
Та що ви кажете? Приймайте заяву.
Я буду спілкуватися конкретно.
У мене я підписав.
Ви можете прийняти таке, як є. Там поставте мені, що ви прийняли, я поїду.
Я підписав, приймайте.
Я не хочу ці крики.
Я, хай вийде, хай покине кабінет.
Я не вийду, там мій підпис.
А, а чого вас? Тим більше я не прийму.